Привіт! Сьогодні я записую перший тест цього мікрофону. Це є самий перший професійний мікрофон, який я використовую в своєму житті. Так що я ще Я маю багато чого настроїти і вивчити, як все, як, яка конфігурація має бути в всередині, але поки що я хотів провести цей тест. Я можу навіть чуть-чуть підняти сенситивність, якщо я піднімлю чуть-чуть, зовсім чуть-чуть піднімлю ще сенситивність. Так що ви маєте чути все дуже кристально і дуже детально. Саме перше, що я замічаю від цього мікрофону, як я слухаю себе, це що фон зовсім кристально чистий, без ніяких звуків. І в іншій кімнаті я маю вентилятор, який крутить і має, має звук, але цей мікрофон процесує цей звук і викидає. Тільки, тільки виглядає, що піднімає от таку зону округ цього мікрофону. І мені подобається, що я все одно відчуваю, так якби я прямо в себе в, в навушниках. Але водночасно не є це дуже сильно, не є це дуже такий звук, що треба скручати звук. Послухайте звук оцього. Я ще чекаю на столовий маунт, щоб я міг поставити цей мікрофон прямо в цей маунт. Поки що, якщо я покажу, воно стоїть на вазі. Воно стоїть на вазі для квіт. Я просто так його посадив, щоб просто про-, провірити цей, зробити цей тест. І буду побачити, що ви думаєте про цей мікрофон. Це є звук моїх рук перед мікрофоном. А це ззаді мікрофону. І потім цей самий звук спереді. Спереді, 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 спереді. Я думаю, набагато христа-, просто хрис-, христально чути все. Як я казав, все одно маю багато чого настроїти. Я не знаю, скільки gain дати до цього мікрофону. Поча-, спочи-, я починаю на сорок п'ять децибелс. І якщо ви не знаєте, про що я говорю, це я, я говорю про Сенситивність цього мікрофону. Я не знаю, як ще поставити, на яку сенситивність, на який рівень сенситивності. І що я ще замітаю, що цей мікрофон піднімає оцей звук с с с с с с дуже добре, але не дуже гостро. І я говорю прямо в мікрофон, без ніякого е, захисту, захисту, до захисту, захисту. Але все одно бачу, що рівень не заходить на червоний рівень. Рівень звуку не йде на червоний рівень. Це один з моїх найлюбиміших тригерів, цей резин, резиновий м'ячик. Я маю випити трошки води. Я думаю, звук води має бути дуже хороший. Що ми ще можемо попробувати? Ми пробували вже звичайний тапінг обов'язково. Єдина проблема в цій кімнаті іменно, що в мене нема дуже багато um, sound, soundproofing. Так що звуки, які від, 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 відбиваються від стін, відбиваються від стін, наприклад, їх чути ще раз в мікрофоні. Коли воно відбивається від, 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 від стінки, стінки. Маю ще розібратися, може треба знищити трошки сенситивність. А якщо я знищу сенситивність на п'ять децибел, а може ще на, ще на п'ять, ще на п'ять. Але тоді важче чути, важче чути, слухайте. Це тридцять п'ять, це тридцять п'ять. Це сорок, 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 сорок. А це сорок п'ять. І поки що мені виглядає, що сорок п'ять найліпше для, для мене.
Мені дуже подобається, як виглядає цей мікрофон. Він виглядає дуже професійно, набагато менший, чим, чим мій мікрофон Blue Yeti. Набагато, набагато менший і професійніший виглядає. Я буду цей мікрофон також використовувати для, для роботи, але набагато менший сенситивність, тому що ем, для роботи мені я не буду їм ще, прикинь, у, у, може, може прикинь, це буде якби ем, як пранк. Я просто почну мітинг говорити зі своїми співробітниками і почну шептати їм в вуха. Це було би странно. Але якщо б я почав говорити голосно в, в, на роботі з, з такою сенситивністю, було б, я, я би оглухив деяких людей. Мені подобається, що дуже чисто можна чути, коли щось перед мікрофоном і коли щось ззаді. І то, що ззаді, все одно чути дуже добре. Наприклад, мій Blue Yeti такого не робив. Можна було чути. Дуже христально чути. Так, такий е, звук виходить, так якби на вулиці ніякого шуму нема. Загально шум, шум мого відео зовсім, зовсім, зовсім тихо зараз виглядає. І все це тільки через один кабель. Кабель з мікрофона, без ніякого аудіоінтерфейсу. Я випущу unboxing цього, цього мікрофону окремо, але також поставлю цей unboxing в кінці цього відео. Так що, якщо вам інтересно буде, буде побачити, як воно прийшло, як я розпаковував його, то це все буде в кінцю, в кінцю, самого кінцю цього відео, якщо вас це інтересує.
Мені, мені подобається це обновлення. Я все одно владію цей е, старий мікрофон. Моя жінка буде використовувати для своєї роботи. Але якщо я буду йти, наприклад, в ліс, я напевно не візьму цей мікрофон. Може, попробую хоч один раз, але я хочу поставити новий кавер зверху, щоб ніякі павуки туди не залізали, щоб вода не, не, не капнула. У мене є десять років гарантію на, на, цій, на цьому мікрофоні, так що воно має вижити більшість. Я думаю, треба, треба використати якийсь brush, brush, brush. Але в мене такого нема. Попробуємо ще раз воду. Що б ми ще, що б ми ще попробували? Можливо. Я думаю, поки що мені це дуже саме більше подобається. М'який, такий м'який звук. М'який звук, якщо щось перед, прямо перед мікрофоном. До речі, я дуже сильно не пробую, не, не трогаю мікрофон руками в цьому відео, тому що я чекаю на цю руку, щоб воно тримало, тримало цей мікрофон. Покажу, воно просто сидить у вазі. <laughs> Прикинь, просто у вазі сидить, сидить. І якщо я його рухну, воно може впасти. Не хочу пробувати. Типу дуже акуратно. Може, якщо я візьму одною рукою. Зверху, справа, зліва, спереді і ззаді. Спереді. Звуки рук мені дуже подобаються в цьому мікрофоні. Дуже чисто чути, дуже чистий звук. Я хочу ще, ще зробити це відео по-англійськи. I wanna test this video in English and see how I sound по порівнянню з українською мовою, так само як in English. And I wanna test if there is certain word patterns that kind of come out a bit sharp in English, in English versus Ukrainian, but it seems to be pretty good. I'm, I'm very, very happy so far.
Uh, once again, I want to say how happy I am that it's crystal clear. I feel like you can catch every detail of what I'm saying. You can hear the, the moisture in my mouth. You can hear мокрість в моєму роті і чути зовсім кожну хвилю звуку. Без ніяких лишніх звуків. Це зовсім непривично. Я своїм єті чув все, зовсім все, що робиться на вулиці, що робиться всередині. І мені виглядає, мені подобається, як воно все виглядає, покажу. Мені подобається те, що я скрізь цей мікрофон. З вас, може, вам не видно, може мені поставлю світло так. Не знаю, ні, я не зможу показати вам. Але я бачу діафрагму всередині в мікрофоні. І воно дуже велике по зрівнянню з Єті. Було би круто попробувати з двома цими мікрофонами, купити ще один. Купити ще один. І мати і праве, і ліве, ліву сторону. Але поки що я не знаю, як, де би я поставив той другий, тому що мені, мені було би странно мати два мікрофона. І оце, ця кімната, це є вхідна кімната цілої моєї квартири. І я би не зміг пояснити родичам або друзям, які не знають про це, про моє хобі. І я би не хотів мати цю розмову, якщо чесно, я б, мені, мені легше, якщо тільки знають ті, кому треба, або хто дуже-дуже близький. І я не хочу, знаєш, якщо, якщо хтось приходить буде в гості, і я не хочу щось ховати тільки тому, що вони приходять, так що я теж думаю, може одного теж хва-, може одного мікрофону хватить. Ну, якість мікрофону, якість звуку мені дуже подобається. Я ще маю багато зробити тестів, як воно звучить, коли е, чимось гладиш цей мікрофон. Поки що я тільки пробував рукою і, і цим, але то, також я маю кучу настройків зробити і попробувати, як воно все звучить. Якщо хтось має технікальний експертиз з цим мікрофоном і як воно інтегрується з macOS і які аплікації попробувати, я використовую зараз uh, Rode Connect і використовую QuickTime для запису цих відео. Дуже просто. І якщо ви маєте якусь іншу рекомендацію, може я попробую через O B S теж. І загально, як як яку конфігурацію попробувати з цим мікрофоном. Я був, я був би радий прочитати і попробувати. Але якість, як воно відчувається в руці, ем, набагато відрізняється від Yeti. Yeti дуже хороший мікрофон, дуже-дуже хороший, але це є сто процентів вдвічі ліпше, хоча б вдвічі. Обов'язково це не є найліпший мікрофон, але я думаю, що для, для голосу, для і навіть для звуків, звуки вони все, все піднімає дуже-дуже добре. І це кінець тесту, і я в кінці поставив, як я розпаковував цей мікрофон, якщо вас інтересує. Але поки що це все, що я хотів сказати. До побачення, дякую, що ви подивилися цей тест. Дайте мені свою думку. Я сто процентів хочу більше експериментувати з цим мікрофоном. Хочу більше експериментувати. Так що я надіюсь, що ви будете мати трошки терпіння, щоб я попробував всякі конфігурації і рішили, чи далі продовжувати з цим мікрофоном, чи взяти якийсь інший новий. До побачення. Па-па. Па-па.